Хлопці автомобіль підготували. Я, чесно кажучи, до того ніякого відношення не маю. Участь приймав тільки в зборі коштів. Завтра даний автомобіль їде на війну допомагати нашим хлопцям. Дякую тим семи людям, які надіслали гроші на мою картку для відновлення даного автомобіля. А іншим 480 в Фейсбуці і 900 з копійками в Ютубі. Не знаю, що вам сказати, чесно кажучи. В принципі, ви зрозуміли мою думку. То або люди забули, що війна закінчилася, або жадність, або просто дійсно такі зараз часи, що ні в кого навіть 5 гривень немає, щоб скинути. Надіємось, що даний автомобіль нашим хлопцям допоможе.